66% бійців на полі бою гинуть від критичної незупиненої кровотечі протягом 2-3 хвилин. Для того, щоб цьому запобігти, використовують різні типи джгутів. Сьогодні ми поговоримо про джгут CAT – Combat Application Tourniquet. У розібраному вигляді джгут CAT виглядає таким чином. Він складається з пластикової основи, турнікету та смужки для кріплення турнікету, також широкої стропи з липучкою і пряжки для фіксації. Для спорядження джгута кінець стрічки з червоною позначкою вставляється в пряжку, формуючи ковзну петлю. В такому вигляді джгут носиться на спорядженні бійця. Накладання спорядженого джгута на поранену руку. Для цього джгут накладаємо вище місця поранення, звільняємо лямку з липучкою, фіксуємо її навколо руки. Після чого турнікет обертаємо навколо своєї осі 3 рази. Фіксуємо його за пластикову основу. Для додаткової фіксації використовуємо білу стрічку. Джгут накладається виключно на руки та ноги, якомога вище місця поранення.